Дисплазії метафіза. Гіпофосфатазія. Крім рентгенологічних змін у метафізах багатьох кісток спостерігається, власне, дуже низька активність лужної фосфатази у сироватці, діагностичний критерій, і підвищення концентрації в сироватці та екскреція із сечею, власне говорячи, фосфорил еталонаміну. І слід зауважити, що у дорослих рентгенологічні зміни скелета, які супроводжуються болем у кістках і суглобах, необхідно диференціювати із остеомаляцією. Наступний момент – фронтометафізарна дисплазія. Тобто кісткові зміни викликають сколіоз, ікс-подібну деформацію ніг, патологічні переломи, а також біль у суглобах і м'язову слабкість. Спостерігається склеротичне ремоделювання кісток черепа, очний гіпертелоризм, а також широкий плоский ніс. Дисплазії діафіза. Недосконалий остеогенез, група захворювань спільного, спільним серед яких є спонтанна ламкість кісток, блакитний колір склер, більшість випадків успадковується аутосомно домінантно. У більше ніж 90% пацієнтів спостерігається мутація одного із генів, який кодує колаген першого типу. У 50% випадків перебіг захворювання легкий, а у решті випадків виникають багаторазові переломи, особливо нижніх кінцівок, які, власне, і призводять до низького зросту. Надмірна крихкість зв'язок викликає гіпермобільність суглобів і деформацію самого хребта. Набута ідіопатична гіперплазія діафізів – це біль в суглобах, який виникає в пізньому дитинстві або у молодих дорослих. Він супроводжується обмеженням обсягу рухів у суглобах, контрактурами, затримкою росту і обов'язково деформацією стоп. Дисплазії епіфізарного хряща. Ахондроплазія, тобто хондродистрофічна карликовість, дефект розвитку епіфізарного хряща, який спадковується аутосомно домінантно. Типовим є більше вкорочення проксимальних, ніж дистальних частин кінцівок, і при нормальній довжині тулуба карликовість із короткими кінцівками. Крім цього, для осіб із цією дисплазією характерні наступні ознаки. А саме велика голова, випуклий лоб, гіпоплазія лицевого черепа і гіперлордоз поперекового відділу хребта.
Енхондроматоз або хвороба Ольє, набута дисплазія епіфізарних хрящів, які надмірно власне розростаються, не ресорбуються і осифікуються разом із розвитком скелета в ділянці метафізів або діафізів довгих кісток. Осифікований хрящ викликає деформації, вкорочення і патологічні переломи кісток. У 20% випадків розвивається злоякісне новоутворення, найчастіше хондросаркома. Типовий перебіг, а саме більшість диспластичних синдромів діагностується випадково на основі рентгенологічних змін без клінічного значення. У частини дорослих проявляються характерні фенотипічні ознаки, спостерігається біль, порушення функції опорно-рухового апарату. Деякі дисплазії мають поганий прогноз через достатньо швидко прогресуючі зміни в суглобах і інших органах, або ж підвищений ризик передчасної смерті. Діагностичні критерії для кісткових остеохондродисплазій. Цей діагноз встановлюється на основі результатів візуалізаційних досліджень, рентгену, іноді теж УЗД, КТ, МРТ опорно-рухового апарату, рідко необхідна біопсія кістки або біохімічні дослідження. В деяких випадках спостерігаються типові фенотипічні ознаки. Диференційна діагностика, тобто інші захворювання і синдроми, які викликають біль або ж порушення функції власне самих суглобів. Яке лікування? Більшість кісткових дисплазій не піддаються ефективному лікуванню. Застосовується знеболююче лікування, а за допомогою реабілітації і коригуючого хірургічного лікування власне запобігають ускладненням і втраті функції опорно-рухового апарату, тобто фактично йде підтримка організму. Більшість дисплазій є вродженими, отже, істотне значення.